Вправа 1117. Гарбуз масою 3 кг розрізали на 10 рівних частин. Яка маса однієї частини у кілограмах? Ну що ж, зовсім просте завдання. Як знайти масу однієї частинки? Нам треба 3 кілограми розділити на 10. Тобто це буде 3 десятих частинки. Пишемо тоді перше, це буде єдина дія. Нам треба 3 поділити на 10, і це буде дорівнювати тоді, пишемо дріб, у нас буде 3 десятих, пишемо в дужках чого? Кілограм. Це у нас буде маса однієї частини. Частини можемо дописати гарбуза. Є. Ну що ж, записуємо тоді відповідь. Пишемо відповідь. Отже, маса у нас складає 3 десятих кілограм. Ну що ж, ось таке просте завдання. На цьому вправу завершено.